Всім привітики! А я вже на роботі. І темнота така, і не хочеться нічого йти робити. Темно, дощ падає, неприємно, але треба. Але я приїхала за десять хвилин, то ще маю час посидіти трошки. І зараз треба йти і приступати до роботи. Уявляєте, що я дочекалася того моменту? Зараз покажу вам. Ура, ура, ура! На свята буде покрашено! Ура! Я так тішуся! Мала бути якась краска з голубим відтінком, але воно виглядає таке, як біле. І не знаю, як воно тепер буде дивитися. Чи краще, ніж було, чи навпаки гірше.
Ні, ну буде чисто, що. Ліпше буде, ніж то. Ліпше буде, ніж то, що той.
Ніж то, що з кольором було.
А?
Якби вона була голубувата трошечки, якась сірувата, ну то так. А так як біле, таке саме, як потолок. То щось я не знаю. А я тут помаленьку готуюся вже до завтрашньої святої вечері. Грибочки замочила, фасольку замочила. Зараз ще, може, поставлю рис зварити на голубці, але не знаю, може й завтра. Якось так виходить. Одна сторона вже помальована, ще лишилося з тої сторони малювати. Тут то фіолетове замалювати. А тут набагато краще вже вийшло. Тепер Вова складе ще ліжко. Буде нове ліжко в нас. І зараз будемо помаленьку туди меблі заносити. Столик, крісла. Потім я покажу, як вийшло. Ану, зацініть, чи краще так, як було. Тепер такий колір кімнати, не фіолетовий, а такий білий. І так, без тих столів і без того всього. Тільки такий маленький столик і ті два кріселка. І не знаю, може отут в цьому кутку поставлю, може, ялинку тут. Може, так буде добре. Там ще капець, там ще треба робити. Там ще не покрашено. Зараз буду знімати штори і, і будемо далі там робити. Може, встигнемо сьогодні. Мені дуже подобається. Напишіть в коментарях, чи вам подобається.
Не судьба нам доробити, напевно, домалювати там, бо Вову попросив <laughs> знайомий його завести кудись. А ми з Ілоною теж вийшли на автобус, бо Ріта подзвонила, щоб ми з нею поїхали в торговий центр, е, в інший. Ми ще там ніколи не були, в тому торговому центрі.
Там знов я.
Але просто Ріта моя зайняла третє місце по зачісці на конкурсі. І їй дали таку подарункову карточку. Е, і там, гро-, ну, тобто гроші зняти не можна з неї, ну, але, коротше, такий ваучер, карточка подарункова. І треба, там є гроші, ну, ніби можна на якусь певну суму, я не знаю, п'ятдесят, здається, вона казала, злотих. І треба поїхати, і щось можна собі купити, от карточка. Е, можна купити собі якийсь одяг. І Ріта вирішила, що сьогодні, сьогодні треба, бо то сьогодні ніби останній день. Хоча мені здається, що це до кінця місяця. Ну, але так як вона вже схотіла сьогодні і наполягла на тому, то я вирішила, що добре, як вже і так Вови нема, він нічого не робить, то вже або приїдемо, доробимо ввечері, або може завтра зранку доробимо. Якщо дівчата мені погодяться допомагати з готовкою, то я поможу Вові завтра з тою покраскою і з тим всім. <laughs> Якось так, не знаю. Їхали з Ілоною, їхали, підібрали по дорозі Ріту. Тепер під'їхали до Каміли, але Каміла подзвонила, щоб ми встали і чекали її на зупинці. А де вона, то не знаю.
Ну, обожди.
А ну де вона, спитайся.
Ну, Каміла, де ти?
Де вона, спитай.
Ждіть.
Не хоче сказати, де вона. А довго, спитай, ждати її?
Вибила.
Ой, діти, діти. А на що вони мене з собою потягнули, я не знаю. Це яка тут гарна ялиночка. Це одна з яких, ну, багато ялинок в центрі стоїть. Декілька. Це одна з них. Я так давно не їздила трамваєм, і автобусом, і трамваєм. То зараз буду їхати. Вже навіть не пам'ятаю, які то відчуття. Колись трамвай, він мені так якби поїзд, електричка. Ну, для мене, я дуже люблю поїздом їздити.
Що це таке? А ну випробував.
От то зараз відчую свої улюблені відчуття. Незвично дуже їхати, давно не їздилося і якось так дивно трошечки. Але а дівчата там привикли, сміються, що сіли разом, там Ріта з Камілою стоять, Ілона сидить, а я собі сама тут, ну якось так мені не так. <laughs> Каміла нас привела в якийсь такий торговий центр, класний, такий величезний і дуже гарно оформлений.
Мама, мама на камеру.
Для мене так гарно. Що?
Я не пам'ятаю, чи наверх, чи на тебе, чи ні. То йдемо.
Мені так подобається, як воно об цей.
Йдемо наверх.
Як воно оброблене і взагалі така гарна, ну подивіться, яке класно. Шукаємо магазин один, і Ріта не знає, де він.
Вот. Десь тут. Вот зараз.
Угу.
Якось за цим. Може, наверху. Ні?
Може. А покажи, який ти шукаєш магазин.
Еко. Ну от, Нью-Йорк.
А це що, Нью-Йоркер написано?
А ні, ту є ще.
Ну. Це ж не Нью-Йоркер.
А як? А як? Як шукати? Вот, аж тут.
Дальше, так?
Да, фіг зна де.
На цьому самому поверсі.
Ходи.
Дуже великий магазин, але дуже багато людей.
Що мені хоча б сто не дали?
Я думала, отут ялинки продаються, а це типа Каміла каже, що якась фотозона. І ще й тим більше каже, не знімай, бо то не можна, зараз ще треба буде заплатити за то. Хоча я, ну, я в таке не повірила, що як це треба буде заплатити за фотозону. Вирішила Ріта разом з допомогою Каміли, і щоб йти в Роцман і купити щось собі, якийсь догляд за лицем, чи там щось там, чи за волоссям.
Тут я купила кружки.
Бо одяг дуже дорогий, і тих п'ятдесят злотих ні на що не хватає. Так що прийшли сюди, в Роцман. Може, щось вибере. Походили, поблудили і йдемо додому. Ні, ну правда, щось там Ріта купила, вдома покажу. Я казала, що я покажу, що вони купили. То Ріта купила собі якісь такі... А що це таке, Ріт? Ось це.
А це не я купляла.
Я знаю, що не те, але що це таке?
До ніг? Не знаю.
Щось для ніг. Е, потім шампунь.
Мілана мені жалувала, що в неї ноги сухі.
Шампунь такий. І... А друге що? Друге...
Маска. Отже.
Ага.
Маска.
І друге... М- кондиціонер, маска для волосся.
Маска. Ні, ні, кондиціонер це інше маска.
А, маска для волосся. А ще щось купляли? Тут ще Камілі ж подарили на роботі, на тій практиці щось.
А в мене ще вон маска. У мене вон маска ще на комоді.
Де?
На комоді. <clears throat> Вон на комоді ж фіолетова така.
І ще маску для волосся таку.
В косметичці в мене ще маски для лиця.
І ще масочки для лиця. Такі Ріта купила. Коротше, це їй вийшло все на п'ятдесят, навіть п'ятдесят, менше, ніж п'ятдесят.
сто сорок.
сорок, може, з чимось. Бо там лише сорок з копійками, там, бо в неї ще там лишилося, по-моєму, е, таке не, не цілих десять злотих на...
сорок з копійками.
Не цілих десять злотих в неї ще лишилося на тій карті. Але тепер не знати, чи вже вона зможе щось купити ще.
Ну, коротше, розрахуватись тою картою чи ні. Не знаю. Якось так. Такі, коротше, сьогодні покупочки в нас були. Каміла теж щось собі купили там, але що просто, просто дуже величезний той торговий центр. Можна заблудитися. Якраз Каміла нам проведе екскурсію і покаже, де знаходиться її салон, в який вона ходить на практику. Ріті дуже цікаво стало. І Каміла согласилася, каже, то добре, ходіть, я вам покажу, де мій салон. Йдемо. Ми знайшли український магазин, йдемо в український магазин. Треба спитати, чи вони мають кутю. Да, я спитаюся. Во, є. Є кутя. Кутя, кутя, знайшли кутю. Ура, ми знайшли кутю. Покажіть, що ви купили. Я купила, я купила кутю. Це для всіх. Дівчата купили медовик, це теж для всіх. А Ріта купила ці.
Тоже для всіх. <laughs> Сухарики.
Як вони? Сухарики.
Самі не вкусні.
Тоже для всіх.
Теж для всіх.
Ні, як не вкусно, це ж бекон.
Добре, тепер йдемо на ту практику чи ні?
Ні, зараз мене ще
То
Та що на практику?
побачать.
хто побачить ніч?
Йдемте додому.
Так вони ще працюють.
І що? А ти що, втекла звідти чи що, що тобі не можна?
Ну ні, просто мене побачать і скажуть, е, що ти тут робиш?
Добре, Кам... е, Міла, а та ми йдемо все одно на ту сторону, і ми йдемо туди на зупинку.
Ні, та ніяк ти не пройдеш.
Ми йдемо вже на ту зупинку, ближче буде, ніж назад вертатися. Йдемо. Все-таки ще Каміла покаже е, Ріті. Ну, може, так вже аж іменно під свій салон підходити не буде, але покаже здалека, де він знаходиться. Камілин салон, отам, де та біла вивіска друга. Біля того другого синього знаку, ну ніби паркінг. Все, Ріт, побачила? Ілон побачила?
Так.
Там Каміла на...
А вон пекарня.
Там Каміла вчиться.
Ну я знаю. Для чого ми сюди прийшли?
А тут Каміла показує, що пекарня, і вона сюди ходить <laughs> булочки купляти. <laughs> Так?
Ні.
Бо це через дорогу. А тут ми ще йдемо в якийсь такий будинок. Питаю в Каміли, що це, чи це завод, чи що це таке. Але Каміла не знає. І я теж не знаю. Але Ріта каже, що здання, ну, сам будинок то так якби намальований виглядає.
У нас зранку падав дощ і було, не знаю, чуть не десять градусів тепла, і вдень було теж тепло. А тепер така холодіна на вечір і має, показує, що має бути шість-сім градусів морозу вночі. Я без шапки. Так змерзла в вуха. Вітер дуже сильний. Такий пронизливий. Капець. Як завжди, не по погоді вділась. Десь я вже загубила дівчат. Вже знайшла. Автобус і Каміла з, Ріт, з Ілоною щось витворяють. Ріта каже, успокойте. О, бачите, ззаді там. <laughs> Побігли. Ріта каже, успокойтесь, бо зараз мама вас насварить. Але я не буду сварити, чого сварити? Ну, то собі скачуть там, то хай скачуть. Ріт, ти теж йди скачи з ними, як хочеш. А ну подивися. Якраз хотіла сказати Ріті, що а ну подивися, той інший автобус може скоріше, то тато виїде по нас. І тут якраз той автобус їде. Якраз виключила тільки камеру. А тепер сіли в автобус, ну і там далеко нам трохи йти. Ну як далеко? Може ще хвилин десять-п'ятнадцять. Але літом то дурниця, а зараз, коли так холодно, то не хочеться йти. Ну і я подзвонила до Вови, щоб він по нас виїхав. Хотіла до нього, додзвонитись до нього. Але не додзвонилась, бо виключений телефон. Будемо йти пішки. Ну, вийшли і йдемо тою дорогою, там, де лось, чи хто там Ріта був, козуля, косуля, то я їх, їх питаюся, де то то місце? А вони кажуть, що ми якраз на тому місці, що десь зараз там з тих кущів вже буде вискакувати. І Каміла завжди каже, ну не тільки Каміла, вони завжди всі говорять, що мають таку привичку говорити, що оператори не вмирають. Я кажу, о, треба включати камеру, срочно.
Ми такі розумні, хай би дітка таке придумали, це реально не
Ну, ну добре, хай буде реально, але це мені, ви так сказали. Я ж не знаю, хто там так казав.
Але ти кажуть, що вони самі розумні. Зараз кажуть, що ми вкрали тренд.
Та ніхто вам нічого не скаже. Ніхто не буде вас сварити.
Кажуть, що ми занадто круті, бо юзаємо тренд. Типа шарим за це.
Крутими, страх, ви встидаєтесь і крутими бути, а як я щось затуплю, то ви кажете тупо. І так стидно, і так стидно.
Ми так не кажемо.
Як ні, як тоді за той е, е, челендж.
Лічно я ні. Я так не казала.
За челендж того таємного Санти. І ви мені сказали, мама, та це ж всі знають, та що ти та по тупого.
А, ну я
На кінець-то ми добралися додому. Я і так з якоюсь не знаю, чи це простуда, чи це алергія. <laughs> Більше склоняюсь на алергію, але тепер, напевно, ще й простуда буде. Така холодіна на дворі, такий мороз, що це взагалі. Коротше, все, ми будемо робити скоро вечерю, будемо їсти. І треба ще змонтувати відео, виставити вам. Ех, такий сьогодні влог вийшов. Все, всі підписуйтеся, всі ставте мені лайки, пишіть коментарі. Я дуже чекаю ваших коментарів. Я е, мрію ще колись зняти таке відео, питання-відповідь. Е, бо я як дивлюся тих своїх улюблених блогерів, то мені в їхніх від... ну, їхні такі подобаються відео, іменно такий стиль, питання-відповідь. То і я би хотіла теж зняти таке м, відео, але я не знаю, коли я зможу зняти <laughs> таке відео, бо ще дуже мало підписників і дуже мало буде питань, і взагалі коментарів мало, так що давайте. Пишіть, я буду відповідати, кому що цікаво, я все розкажу. Все, всім па-па і до завтра.